Сідайте і квасьте капусту. О! Ну все. О, згадав дитинство аж. До речі, мого прадіда звали дід Клопіт. Саме він був родоначальником нашого прізвища. Я знайшов в старовинних книгах, що раніше ось так робили. Брали житнє борошно, наче харчова база для диких дріжджів, які є на ось цих яблучках. Сіно дає такий гарний, гарний землянистий аромат. Яблука просто будуть такі, що аж за вуха не відтягнеш. Всім привіт! Ви на моєму YouTube-каналі. Ми тут говоримо про українське і готуємо українське. Мене звати Євген Клопотенко, і сьогодні я пропоную зробити щось із дитинства. Один з прекрасних спогадів дитинства – це квашена капуста. Тому що з татом, я пам'ятаю, багато на шатківницю шаткував цієї капусти, квасив і їв. І тому зараз швидкий, крутий, прокачаний рецепт квашеної капусти і не тільки. Попрошу вас підписатися на мій канал. З самого початку натиснути лайк, коментарчик, ставте плюсик, що-небудь так. Пем, якщо не хочете нічого писати, отак зробіть. Бла, і все. Навіть такий коментар допоможе це відео підняти в тренди. Тому що я думаю, що я хочу, щоб ми всі квасили капусту. Давайте заквасимо капусту на зиму. Для цього вам потрібно взяти, власне, капусту. Взяти її ось так розрізати. Я беру білокачану, звичайну капусту. Я не буду давати різні там прокачені рецепти. Я дам дуже швидкий рецепт, щоб через 3-5 днів ви вже могли куштувати капусту. Беремо, це називається кулінарний ніж, але називають в народі економочка. І ось так гарно просто нею. Дивіться. У мене була шатківниця в дитинстві. Якщо у вас була, напишіть також в коментарях. Мені цікаво, хто знає, що таке шатківниця. Для мене це така велика дерев'яна штука, і по центру був такий ніж. І я пам'ятаю, як я своїми маленькими ручками такими отак стояв і так ших, ших. І шаткував ту капусту, і постійно боявся, що зараз пів руки мені відріжеться. Оце відрізання руки – це постійний страх готування на кухні, але потім звикаєш. Ось так беремо і просто цілу миску, не поспішаючи, гарненько, наче бриємо капусту, знаєте. Далі беремо моркву і натираємо так моркву. А якщо ви хочете бути креативними, експериментальними і щось змінювати, додати сюди журавлину, візьміть будь-які спеції, додайте. Але я в цей раз не хочу вам давати всякі такі штуки. Це буде просто базово, класично, круто. Я насправді хочу, щоб всі в Україні на цю зиму наквасили капусту. У мене є таке бажання, тому я намагаюся популяризувати ось цю річ. Беремо 1,5 літра води, 2 столові ложки солі. Ставимо на плиту. Важливо, щоб сіль розчинилася, а потім важливо, щоб вода охолола. Бо якщо вода не охолоне, і ви залєте гарячим розчином залєте капусту, то вона нічого у вас не закваситься. Тому нагріваємо воду, щоб вона розчинилася, а потім хвилин 15-20, щоб вона охолола.
Це була лише моя задача своїми маленькими ручками залізти в баночку і туди накласти капусти. Це той рецепт, який без дитини не приготувати, я вже це поняв. Ось так гарно притискаємо, наскільки це можливо. О! О-оу. Ну все. О! О, згадав дитинство аж. Все охололо. Заливаємо. Досить багато води. Капусту не треба оце жмахати, не треба видавлювати. Можливо, у вас багато питань, які ви думаєте, а хіба так можливо? А хіба там не треба ще щось? Нічого не треба. Ось так просто робиться квашена капуста. Ставимо на 2-3 дні в звичайне місце кімнатної температури. І через 2-3 дні, коли ви відчуєте, що капуста вже трішки поквасилася, ставимо до холодильнику, щоб процес квашення трішечки призупинився і щоб капуста була довший час смачною і крутою. Накривати можна марлечкою, можна не накривати, але потім, коли поставите до холодильнику, можна накрити кришкою, якщо у вас є така. Ось все максимально просто і прекрасно. Швидко, круто і не треба дуже довго мучитись. Сідайте і квасьте капусту. Я подумав, що капусту це просто, тому я вирішив ще зробити яблука. Яблука Симиренко є, знаєте, це такий український сорт яблук. Насправді існує лише три види українських яблук. Це білий налив, це такі заячі мордочки в народі називаються, якщо ви бачили, це також український сорт. І Симиренко. Це три види реально автентично українських яблук. Я знайшов в старовинних книгах, що раніше ось так робили. Брали житнє борошно, заливали житнє борошно водою, була така, наче харчова база для диких дріжджів, які є на ось цих яблучках. І ці дикі дріжджі будуть їсти трішки борошна, і вони будуть потім активними. І таким чином у нас буде прекрасний такий процес бродіння. І яблука просто будуть такі, що вас за вуха не відтягнеш. Заливаємо житнє борошно 2 літрами звичайної кімнатної температури води. Я взяв таку 10-літрову бочку, взяв сіно. Ось так. І закладаю на дно сіно. Сіно дає такий гарний, гарний землянистий аромат, і я думаю, що воно виконує ще якусь функцію таємну. Я ще до кінця не знаю, якщо чесно, але яблука виходять з таким, знаєте, сіновим смаком, і це дуже-дуже-дуже круто. Але я думаю, що окрім смаку, там іще є якийсь секрет, наші пращури щось знали. Якщо ви його знаєте, напишіть в коментарях.
Ось так гарно розмішали. Це їжа для наших диких дріжджів. А далі просто яблука. Яблука бажано не мити або мити під холодною водою. Бо якщо будете мити гарячою водою, то також ви можете погано вплинути на ті бактерії, які є. В цілому ви повинні розуміти, що гаряча вода і квашення – це не дуже добре, бо процес бродіння відбувається завдяки тому, що там є дріжджі, а дріжджі при температурі 36 градусів і вище помирають. Також закладаємо сіно. Навіщо? Бо через 30 днів може з'явитися така пліснява. І для того, щоб цієї плісняви не було, ми робимо таку, як це наче прослоєчку, чи як це називається. А далі додаємо ще, ну, там 3, 4, 5, 7, 8 літрів води повністю, щоб бочка була наповнена водою. І кришкою також треба не закривати. Бо якщо ми закриємо кришкою, не буде доступу повітря, і це не добре. Ми кришкою потім закриємо. Ось тут сіна, можна побільше сіна, можна трішки прикрити марлечкою, нехай стоїть. Я зараз закрию для того, щоб гарно розмішати, для того, щоб все процеси розпочалися. І все. Відкриваю і лишаю на 40 днів. Якщо ви поставите в погрібі буде температура, наприклад, плюс 3, це буде один час квашення. Якщо ви поставите в кімнаті, в квартирі, це буде температура плюс 18, і це буде процес набагато швидше. Бо від температури залежить, як всі процеси відбуваються. Тому треба раз на 10 днів відкривати і дивитися на ці яблука, які вони. І днів через 30 вони мають бути крутими і класними. Я також буду перевіряти і подивимося, що у нас гарного такого вийшло. Я хочу сказати, що поки я знімаю це відео, у мене таке натхнення, наче я відчуваю себе ще більше українцем, наче я доторкнувся до свого прапрадіда. До речі, мого прадіда звали Дід Клопіт, щоб ви знали. І саме він був родоначальником нашого прізвища. В Україні я дивився, лише там є дві родини. Моя родина і ще одна родина, яка має прізвище Клопотенко, і все. Але я думаю, що це назвали людей, які дають клопоти, прізвисько, мабуть, бо він, мабуть, створював якісь клопоти, якісь проблеми, а можливо, взагалі його душа реінкарнувалася в мене. Не знаю. Це все дуже езотерично, все незвично, але я відчуваю зв'язок до цього всього. З вами був Євген Клопотенко, і це мій YouTube канал. Ми тут готуємо українське, говоримо про українське. Якщо є змога, ставайте патроном мого каналу, допомагайте все більше і більше розвивати українську гастрономічну культуру. До зустрічі, ваш Євген Клопотенко.